Вітаю всіх на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – копітрейдинг на біржі Bybit. Я вже місяць тестую цей сервіс і є вже якісь проміжні результати, якими я з вами поділюсь. Сподіваюся, це відео буде корисно як для людей, які хочуть стати мастер-трейдером і заробляти на тому, що вони будуть давати свої угоди і забирати частку прибутку від успішних угод, а також для людей, які хочуть копіювати угоди інших людей і платити за це частину свого прибутку. Сервіс насправді дуже зручний. Зручний він і для перших людей, які дають сигнали, і для тих людей, які копіюють. Він якісно відрізняється від всяких шахраїв, які там пропонують брати гроші під управління чи платити прибуток, ну, відсоток прибутку за те, що вони будуть давати вам якісь там угоди. В цьому сервісі все видно, все надійно, гроші ви нікуди не переводите, гроші лежать у вас на балансі, на гаманці біржі Bybit, і ви просто частину з них переводите на копітрейдинг, і вони приймають участь у трейдингу, автоматично повторюючи угоди за якимсь мастер-трейдером або за декількома мастер-трейдерами. Ну, це така була загальна інформація. Тепер давайте перейдемо до результатів, які я досяг за цей місяць. А тут я дві сторінки відкрив, де можна аналізувати, бо не на всіх. Ну, давайте спочатку, скільки мені вдалося заробити на цьому копітрейдингі, ну, для себе. Да? Наторгував я собі 1750 доларів. Це той прибуток, який я заробив з тих угод, які я відкривав, ну, для копітрейдингу. Ну, я, в принципі, ці гроші заробив би, якщо б навіть копітрейдингом не торгував. Тобто це такий прибуток, який він фіксований в будь-якому випадку буде. А що саме з копітрейдинга, тобто оцей от відсоток, оці от 15%, 15% це я включив їх тільки сьогодні, бо тільки сьогодні мені дали оцей от статус Gold і підняли до VIP 3. Тепер я комісію майже не плачу, і мені зробили більше доступних місць для підписників. В принципі, їх так вистачало, ну а тепер цих місць 2000. Так оцей прибуток, саме 15% від прибутку підписників, він склав ось така от сума. Насправді тут сума трошки більша, бо так як нарахування проходить раз в тиждень, воно йде якось з затримкою, навіть не видно те, що нараховували 15 числа, і не видно те, що нарахують в майбутньому. Судячи з того, як я трейдив, навскидку тут повинно бути десь 2600-2700. Ну, так, на глаз, скажімо. Ну, це я порахував, бо я вже якби вирахував для себе алгоритм, як воно нараховує. Тому сума повинна бути десь така. І я рахую, що це дуже непоганий прибуток, враховуючи те, що у мене 669 підписників. Ось чому спочатку відео я сказав, що цей сервіс дуже, дуже зручний для людей, які дійсно вміють торгувати, і він дає можливість додатково заробляти на своїх угодах, і не треба там вести якусь бухгалтерію, робити собі рекламу, шукати собі підписників. Там. Ну, звичайно, для скамерів він не підійде, тому що по статистиці мастер-трейдера все буде видно, як він там торгує в плюс чи торгує він в мінус. Що стосується моїх підписників, що заробили мої підписники? Загальний прибуток склав 12 600, але це з урахуванням збитків підписників. Якщо у підписників буде більше збитків, ніж прибутку, то сума ж може піти і в мінус тут. Чому у підписників був мінус, а в мене мінуса не було? За весь час у мене було 70 успішних угод, жодну з них я не закрив в мінус чи там в нуль, всі угоди були плюсові. Але у підписників були мінуса. Давайте ми це продемонструю вам це. Ось є топ підписників, дехто заробив майже 1500 доларів, дехто там 600, дехто пару сотень. Ну, в основному люди заробили там 50, 60, 100 доларів. Але є такі люди, які втратили. Наприклад, оці от люди, вони втратили, дехто з них втратив 1400 доларів, хтось втратив 600, хтось втратив 40, хтось втратив 2. Да? Як це все відбувається? Чому деякі люди втратили? Скоріше за все, вони закрили якусь з угод вручну, коли, наприклад, була якась просадка. Ну, давайте зараз глянемо. Бачите, є просадки. Тобто деякі угоди зараз в мінусі. Але це для мене це нормальна ситуація, у мене, ну, завжди так. Завжди багато якихось угод, деякі з них зависають, деякі закриваються в плюс. Тобто це не заважає мені трейдити далі. Може, хтось не розуміє цю стратегію, тому я і заходжу, бачите, тут на дрібні гроші, щоб якби, ну, ліквідація була дуже-дуже далеко. І в такому випадку я можу перечекати будь-яку просадку, закрити і торгувати далі. В цей час, коли там по якійсь монеті просадка, деякі там виходять в плюс, от, наприклад, оці скоро вийдуть в плюс. Я їх закрию, відкрию нові, потім ці вийдуть в плюс. І таким чином все так от по колу відбувається. І мені здається, що люди в паніці думали, що все, зараз ліквідне, там не всі гроші позакривали. І це була якби їх основна помилка. Другий варіант – це підписники зробили собі налаштування не такі, як у мене. Тобто вони вручну відкоригували відсоток, на який вони будуть заходити. Так як я заходжу на 1% від свого депозиту, а в основному на 0,5%. Для більшості це мало, і коли людина закидує собі на баланс, ну, давайте глянемо, деякі закидують там 50 доларів, дехто 100 закидує. І вони закидують таку дрібну суму і думають, що якби, ну, що це таке 1% від 100 доларів, да, це ж дуже мало. Давай я зараз включу собі 10 і вже щось буде. А в такому випадку, коли вони включають 10% і ціна йде на мінус 100 від PNL, ось, наприклад, як тут, Де є щось таке мінус 100? Ось, мінус 100. Тобто на цій угоді всі, хто включився під 10%, їх вже ліквіднуло. Ну і що? А я, якби, прийде час, я її закрою в плюс і все буде нормально. Ну, так от. Тому це дві такі причини, чому люди отримали мінус. А що стосується того, скільки люди закидують сюди грошей, закидують по-різному, хто закидує 600, хто закидує 50, хтось закидує для теста. Бачу, багато попідписувались сабів інших мастер-трейдерів. Тобто люди просто хочуть дивитись те, чим я торгую. Ну, вся ця статистика моїх угод, вона закрита від сторонніх очей, але якщо ви підписуєтесь, ну, наприклад, закидуєте на баланс там хоча б $50, то ви будете бачити всі мої угоди. Ну, тобто їх буде видно, чим я там торгував, буде видно статистику, історію, тобто все буде видно. І таким чином вони користуються цією так функцією. На Bybit немає опції закрити повністю, ну, угоди, тобто, щоб не було видно зовсім, яку ти монету зайшов. Стосовно того, скільки довго я буду займатися цим копітрейдингом і розвивати цей сервіс. Точно сказати я не можу, але в планах в мене є ще там деякі зміни внести, тому майбутній місяць, скоріш за все, цей копітрейдинг ще буде працювати, а може й довше, може він буде так далі просто не в такому активному режимі. Бо насправді в цьому місяці я торгував активно, я думаю, якщо ви мій підписник, вже давно ви помітили, що от ROI у мене 16, ну майже 17% за цей період. Зазвичай я наторговую десь 10% максимум. І це з урахуванням того, що на копітрейдингу є не всі монети, і мені приходиться якби вибирати з тих монет, які є. Є тут небагато монет, по факту, меншість із монет доступних на Bybit, тому приходиться вибирати з того, що є, і це якби дуже заважає. З часом, я сподіваюся, всі монети додадуть на копітрейдинг, ну, наприклад, оцю монету. І бачите, тут нема. Ще не проголосувала достатня кількість мастер-трейдерів за цю монету. Ось. І тоді вже якби і результати будуть кращі, і простіше торгувати буде. Бо зараз, щоб поторгувати, треба, ну, дійсно моніторити, шукати, де ця монета. От, наприклад, ця її нема. Що там за що теж її нема. І я так відкриваєш, всі, їх нема. І приходиться відкривати те, що є. А це не дуже зручно, і мені це не дуже приємно торгувати тим, що тобі пропонують, а не тим, що ти хочеш. Ну, це, якби, знаєте, твою свободу рішень трошки пригнічує. Тому так от. Якщо б, наприклад, всі монети були на копітрейдингу, то прибуток склав би там, ну, думаю, вдвічі більше, бо там було декілька таких угод. Ну, наприклад, як оця угода, вона, ну, нормальний профіт принесе. Бачите, я вже частину закрив, частину ще закрию. Ну, а так як її нема, то теж нема.
Щоб додати ці монети, треба стати копітрейдером, зайти на копітрейдинг і натиснути цю кнопку. І потім вона з'явиться, як набереться 1000 заявок. Тепер давайте трошки поговоримо про людей, які вкладають сюди гроші. Я раджу не вкладати сюди ті гроші, які ви не готові втратити. В принципі, коли ви входите в криптовалюту, починаєте торгувати чи інвестувати, ну, неважливо, що робити, то це вже якби великий ризик. А ще більший ризик довіряти свої гроші якоїсь іншій людині. Ми ж друг друга не знаємо, і ви не знаєте інших людей, які тут є. Ну, насправді тут дуже багато людей. Ну, тобто тут можна відкрити мастер-трейдинг, деривативи, копітрейдинг. Ось. І якщо ви хочете стати мастер-трейдером, тут буде кнопка «Подати заявку». У мене тут, бачите, статистика моя. І ось, щоб знайти всіх, тут є там статистика за тиждень. В основному комусь там повезло з відсотками, і він буде знаходитись тут. Я тут теж колись знаходився. А якщо знайти всіх, то ось нажимаємо тут унизу, і тут є всі мастер-трейдери, їх можна відсортувати там по ROI, по PNL, по підписникам. Ну, тобто, як вам зручно, так і сортуйте. І тут уже можете вибирати собі людину, за якою ви будете повторювати. Але дуже важливо ретельно проаналізувати, щоб ви не віддали гроші якійсь людині, яка зільє вам. Бо є купа трейдерів, які, наприклад, там тиждень успішно трейдили і попали, наприклад, сюди. Да? Але це не значить, що людина торгує успішно завжди. Тому треба ретельно вибирати собі мастер-трейдера і аналізувати його діяльність не тільки за один, там, да, за один тиждень, як вона тут вам показує, а за весь проміжок часу. Тобто ви відкриваєте, дивитесь 90 днів, це максимум, що можете подивитись. І тут ви вже бачите, чим людина торгувала, що вона робила, які в нього, чи в неї були успішні угоди, скільки заробили підписники, скільки там підписники втратили. Ну, звичайно, якщо цю статистику вам видно. Якщо її не видно, то треба спочатку буде на людину підписатись, тут підписатись, нажати копіювати. Потім ви будете бачити вже всю статистику цієї людини і вже вирішувати, чи треба вам це, чи це вам не треба. Що стосується планів на майбутнє. В майбутньому я планую зробити закритий профіль копітрейдингу і підписуватись сюди зможуть лише мої реферали з біржі Bybit. Ті люди, які залишились, вони поки що будуть, а з часом їх витіснять реферали, тобто я видалю не рефералів і заміщу на рефералів. Це одна з привілегій, яка дається людям, які реєструються на біржі по моїм посиланням. Ну, окрім цих бонусів, участі в різноманітних акціях, різних подарунків, це ще буде як одна із привілегій користування реферальними посиланнями.
Ну, це так, це в майбутньому, коли це буде реалізовано, скоріш за все, коли підписників буде більше тисячі, тоді вже не буде вільних місць, і якраз я буду заміщати не рефералів, а саме реферали. Ну, ось такі от плани. Думаю, розказав я все, що міг розказати. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях або задайте їх в коментарях в каналі Telegram. Посилання на реєстрацію на біржу, а також на сторінку копітрейдингу буде в описі під відео. Всім успішних угод. Пока.